Замість молитви матюки п'яний хамовитий священник розгулявся в Ужгороді. Смертельне фото 20-річну дівчину змило в море на очах у людей, ніхто не намагався врятувати. Командир змусив військових будувати йому розкішний будинок просто під час наступу росіян. Як керівник відомого банку викрав мільйони з рахунків клієнтів. Мобілізація з 18 років. І знову сутички, жінки проти ТЦК. Хто кого? Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Смертельне фото. В Одесі 20-річна поліцейська з Рівного вирішила сфотографуватись на фоні штурмового моря. В якийсь момент хвиля просто збила дівчину з ніг. Вона впала, вдарилася головою, а друга хвиля змила нещасну прямо в море. Не Може, дівка утопілась. Все, все, все. Ні, люди, що проходили повз ні, її знайомі навіть не намагалися допомогти нещасні, яку без свідомості просто відносить в море на наших очах. Тіло лейтенанта поліції і досі шукають. За даними змі, Олександра Олещук була сиротою її виховувала. Бабуся змусив солдатів будувати собі будинок, а не воювати під час війни. Командувач управління сил тероборони Південь змушував своїх бійців будувати собі маєток. Посадовий змусив трьох військовослужбовців зводити йому дім ще в 23-му році. А військові понад рік власне займалися цим е, проектом на своїх умовах, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання, увага бойових завдань на передовій. Командовачу повідомили про підозру Дозру йому загрожує до 12 років ув'язнення банкіри злочинці. Говоримо про них в Києві. Керівник філії банку разом з двома спільниками зняли з рахунку клієнки понад 169 тисяч доларів. Слідчі встановили, що підозрювані отримали доступ до валютного рахунку клієнтки, і це прогавила внутрішня служба безпеки банку ще в травні 2023-го керуючий філії банку зацікавився рахунком однієї з клієнток на майже 170 тисяч доларів США. Далі він. Скопіював всі дані рахунку, а також паспортні та персональні дані жінки та передав інформацію двом спільникам. Надалі його спільниця в Перуці з підробленими документами видала себе за власницю рахунку, отримавши доступ до валютного рахунку, зловмисники в той же день здійснили конвертацію 169 тисяч доларів США і перевели все це гривню і зняли майже 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Все це моментально перевели Вели на нещодавно відкритий ними гривневий картковий рахунок. Після цього спільники за добу частково зняли готівку та на залишок придбали золоті прикраси, які в подальшому перепродавали. Крім того, встановлюється причетність спільників до заволодіння грошима інших клієнтів банку на суму понад 250 тисяч доларів ще майже 110 тисяч доларів США та 7 тисяч євро. Вони намагались переказати на власні рахунки, але їх вже зупинили. Ну а відвага й дурість прекрасно знаєте поєднались в цьому водієві шкоди. Він п'яний без посвідчення, тікав від копів, аби нібито уникнути покарання. Та патрульні його наздогнали цього порушника і з'ясували, що він був на підпитку, а ще й позбавлений прав алкогольні вживали? Ні, не вживали? не на стан алкогольного сп'іння. Готовий пройти. Так. Дуєм, дуєм сильніше. Помазаних Божий так напився, що вмазався просто в кущі. В Ужгороді п'яний в дим священику по ЦМП МП летів на своєму Форд Фокус майже в будівлю. Здається протокол, до десь а Про мені дай дай! До мене тут забрав, як Петрович. Я десь тут строю. Копію протокол отримуйте, чи ні, Чи умляйтесь. Десь я замовляю. Я є ваші показанки. всяку. Трові також саме Іван Петрович на потоколу Іван Петрович, вочевидь, переплутав молитву з матюками, а горілку зі святою водою. На відео до речі, ліг Іван Петрович. Він служитель свято Воскресенського чоловічого монастиря Мукачеївської пархії ПЦМП проте і рейсово дозвіл прямуйте чи ні. Okay. Тимчасовий доз на право схомування. Тримуйте. Тимчасові права. Я до вас права вилучив. Ні, ти мені дай права. Отримуйте цю гарантію. Підмі... Отримуйте цю гарантію. Отримуйте цю гарантію. Отримуйте цю гарантію. Отримуйте цю Я поняв, ось це відмовлено. Після того, як священника вилучили посвідчення і сказали, що е добу він за кермо сідати не зможе, батюшка не заспокоївся, а попросив доїхати за кермом до будинку в супроводі поліцейських хоча б. Давайте мене відійдіть до мене. Давайте я позаду вас їду. Іван обійці, блядь. А я всі втрою. Що є зісторі? Я не знаю. Це е хирилки. А ще ну біля вік. Ніщо якось. Товарош. Ту бит це Шевченка, це жалується. Я ще тут. Що ж Та де? Ану що раз мене? Не мене не робить. чи то біс його поплутав, чи то батюшка забув, що священникам теж сідати за кермо п'яними не можна, не знаю. Ну і поговоримо про справжніх неадекватів в самісінькому центрі Праги. Росіяни напали на українських волонтерів організації Праг Майдан. Сталося це в самому центрі Праги. Волонтери стоять там кожної суботи, і в наметі під назвою «Russia Hands Off Ukraine» вони продають мерч. Та мають скриньку для зборів на підтримку України. Одна з постраждалих пише, що до неї підійшов. Справжній боров і почав нецензурно запитувати, чи подобається українцям, як їх вбиває Росія. Волонтерка почала знімати відео і говорити, що в Чехії підтримка Росії це злочин. Потім прийшли ще дві росіянки, їх попросили піти. Одна з росіянок просто взяла і вдарила абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця Чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав: як добре Росія вбиває українців. Волонтерка каже: Росіяни після нападу втекли, бо поліція довго їхала на виклик. Правоохоронці взяли фото нападників і їх тепер будуть розшукувати. Яке покарання має бути для цих неадекватів? Я вважаю, їх мають як мінімум депортувати, як максимум посадити за грати. жарти жартома, але схоже, не тільки людей, а й тварин хочуть мобілізувати просто з біолабораторії. До Львівського ТЦК для уточнення даних з вулиці доставили живого жирафа.

Так, Співробітник ТЦК просто вискакує на людину, насправді. Покажіть, покажіть, покажите. Та освободіте його, що ви дітей? Ру, Ру. да та куди. Покажи спочатку, аніки вдарити поліцію. Поліцію. Та пусті ви мене, Я не вру. Ну покажи та покажу. Кажісіча ріті. Я же покижись на, не на червоні. Я... Затримували чоловіка через те, що він не зміг пред'явити документи, які посвідчують його особу. Мобілізувати треба з 18 років. Про це заявив командир батальйону Ахілес. Я вважаю щиро, що всі українці мають бути військово зобов'язані. Чоловіки, жінки. З 18 років участь в бойових діях мають приймати після 23, тобто не 25, а після 23, 24 типу. Саме те, що має бути до цього, до цього часу. Кожен має мати військово-облікову спеціальність. Військовий пояснив, якби всі знали, що робити на початку повномасштабного вторгнення, втрат було б набагато, набагато менше. Чи згодні ви, до речі, з військовим? Обов'язково військові. пишіть про це в коментарях. Ну і це справжні екстремали на дитячих надувних колах через тису. Четверо чоловіків хотіли таким чином втекти за кордон. Потрапити вони мріяли до Румунії, тому вони знайшли ділків, які мали Цьому допомогти хлопці заплатили по 4 тисячі доларів з кожного авторам схеми втікачів і отримали лише два дитячих надувних кола та вказівку. Тиса он там. А замість річки чоловіки натрапили на прикордонний наряд. Застрягли на оглядовому колесі. Ще один кур'йоз в Івано-Франківську. Люди вручну крутили оглядове колесо, аби врятувати маму з дитиною, які там застрягли через відключення світла. Ну і на щастя, все ж таки вони вижили. Друзі, будьте обережні, враховуйте те, що зараз час від часу в різних регіонах вимикають світло. От я навіть бачив, як сусіди в мене нещодавно півтори години просиділи. Краще піднімайтесь вгору, якщо є така небезпека. Ну, це такі, знаєте, банальні поради. А загалом бережіть себе і побачимось з вами завтра. Слава Україні!